Олександр Усик тричі абсолют. Як це сталося? Наскільки легкою та очікуваною була перемога над Дюбуа, що британець хотів зробити в момент нокдауну та чому план Динаміта провалився? А ще андеркард. Ділюся своїми враженнями від побаченого на Вемблі. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Перший момент, який я хочу проговорити, він стосується емоцій. От, власне, знаєте, це передчуття бою, от уже сьогодні. От хвилювання оці, от вони вже виходять в ринг, і ти прям такий... Оцього всього от у мене не було, якщо чесно. Знаєте, що не було? Тому що я не вірив в інтригу в цьому поєдинку. В одному з попередніх роликів я розбирав, якби в чому виріс Дюбуа, і головна компонента, в якій він виріс, полягала в тому, що він зріс ментально. Тому що боєць, який переміг Джошуа, Херговіча, Міллера, а перед тим перемагав Богдана Діну, Кевіна Лерену та інших, ну, не суперіменитих бійців, це два різні бійці ментально. В решті факторів у нього не зріс footwork, у нього не зросла робота ногами, у нього не зріс бійцівський інтелект. У нього зросла тільки ментальна складова. Але нюанс у тому, що ця складова у Усика все одно на кращому рівні. Тому я якось не дуже вірив у конкурентність цього поєдинку, просто було якесь стабільне переконання того, що все буде окей, все буде добре, Усик не підводить, Усик зарішає, він не постарів. Тому, власне, цих от хвилювань у мене особисто якось от не знайшлося. Я дивився цей поєдинок на повнісінькому спокої і чисто кайфував від того, що побачив. Але перед головним боєм трошечки про андеркард. В андеркарді виступив наш супертяж Влад Сіренко. І це насправді зараз другий боксер в Україні після Усика в надважкому дивізіоні по рейтингах. Від того стає трошки страшно прямо зараз, тому що, ну, Влад Сіренко рік тому місив американських мішків, зараз вийшов на велике шоу проти, ну, такого непоганого середняка, не топа ні разу, не донного бійця теж не донного. Але проти середняка він, ну, програв вчисту. От реально всі ці 116 кілограмів, які ми побачили на тілі Влада, ну, це дає, мабуть, класну плюху, це дає, типу, трошки більше там можливості тримати удар. Але як же тебе це стримує в твоїй рухливості? Ну, Влада в перші два раунди, ну, якось проглядалася ідея вийти на середню дистанцію і там жахнути ближнім хуком. Але на цьому, в принципі, і все. Ну, якби, на жаль, технічно якось бракувало ще чогось. А в плані там швидкості прийняття рішень Соломон Дейкрас кратно переважав Влада. Не бачив, чесно кажучи, ще статистику за цей бій, але, ну, є відчуття, що там, де Влад кидав один, йому кидали 2-3. А це, блін, разюча різниця. Тому, ну, прикро, що так сталося, але це ще й боєць, який погодився на короткому повідомленні. Це боєць з ростера Квінсбері, і увага, це один із найгірших супертяжів, які є у Квінсбері.
Його перемогти не вдалося. За це стрьомно. Кілограмів було забагато, такої видумки було малувато. На виході ми отримали пріснуватий бій, який Соломон Дейкрес повністю контролював, працюючи другим номером. Дуже шкода, що так сталося, тому що для Влада це була фантастична нагода показати себе на прекрасному шоу. Але перший млинець на Вемблі нанівець, скажімо так. Даніель Лапін. Це вже на папері виглядало як отаке от рівнесеньке протистояння з небитим британським бійцем Льюісом Едмонсоном. Едмонсон перемагав Дена Азіза. Це опозиція хорошого рівня. Едмонсон бився в рідних пенатах у Великобританії, і він сам по собі такий хуліганистий хлопець. Протистояння вийшло до половини дистанції не цікаве, а потім цікаве, але не те, що мені дуже подобалося бачити, як Едмонсон різко скорочує дистанцію, в цьому пацанському стилі працює. Ну, не супер мені сподобався бій, чесно кажучи. З хорошого, що би я хотів виділити, це коли в 9-му раунді Даня відійшов від свого цього стилю обережного боксу, дальня ручка, якщо зблизився, зав'язав. Ситуація вимагала трошечки заробитися. Ну, от так от склалося. І, в принципі, він це зробив. Тобто це про характер, який Лапін проявляв наприкінці бою. Ну, це було окей. Перемога більшості суддів. Приємно, що Україна отримала цю перемогу, але якби було те саме рішення на користь британця, ну, у мене претензій би не було. Тому що бій був близесеньким. Якось так по Лапіну. Ну і в цілому андеркарт ніби насичений хорошими іменами. Там олімпійський призер Лаша Гурулі, син Насіма Хамеда Адам Хамед, Лапін, Сіренко, наші топчики, проспектики, все класно. Супертяжі екс-чемпіони світу Околі, Лерено, а по факту андеркарт такий прісний. Ну реально, по іменах класно, по факту прісно. Андеркарт прям не сподобався. Одна лише дострокова перемога, коли Лаша Гурулі замучив просто якогось ноунейма. Все решта, ну якось так, ну не знаю. Чи матчмейкінг підкачав, чи бійці не під'їхали, ну не сподобалось, чесно скажу. Я не можу передбачити майбутнього суперника Олександра Усика, але я точно знаю, що комп'ютери майбутнього – це СompX. Топова Z890 Gaming X Wi-Fi 7 має підтримку Ultra 5, 4 слоти DDR5, Wi-Fi 7, 4 M2, USB 4 Type-C та PCI 5.0. Хоч бокс дивитися, хоч в Undisputed рубитися. Процесор Intel Ultra 5, 14 ядер, працює на високій швидкості до 5,2 ГГц. Сучасний, швидкий і створений для нових ігор та задач. Ідеально для топового компа. Ні, це не машина, це спорткар у світі корпусів Gigabyte C500 Panoramic Stealth. Сучасний, стильний і добре продувається. Ідеально для потужної збірки з підсвіткою. Нова відеокарта Gigabyte RTX 5070. Це 12 ГБ відеопам'яті та серйозна потужність для ігор. WindForce охолодження з трьома вентиляторами тримає охолодження навіть у 4К геймінгу. GS25F2 200 Гц SuperSpeed IPS. Цей монітор ідеально підійде для ігор та перегляду боксу в найкращій якості.
Такий крутий комп і багато інших вам допоможуть зібрати в магазині СompX, як власне там допомогли і мені. Тому залишаю посилання у закріпленому коментарі, звертайтеся до них та кайфуйте. Ну і до головної події. Усик Дюбуа. Трошки емоцій, трошки розбору, трошки думок, всього разом. Перше, джеб Усика працював просто, ну, як боженька, як діти в школу. От прям по першому раунду було видно, що роботи над помилками Дюбуа не сильно зробив. Тому що в першому поєдинку Усик, ну, відразу почав пригодовувати цим джебом. Він його проштовхував і зсередини, і через руку. Тут зсередини проходило все ідеально, тому що якщо боєць отак от тримає руки, ну тут великий простір, куди можна пробувати. З джебом був повний порядок. План Дюбуа був, вочевидь, приблизно таким, яким багато хто його очікував. Акцент на перші раунди, акцент на тому, що треба затиснути Усика, знайти цю можливість десь його підбити. Підбити, зокрема, аперкотом, тому що Дюбуа в перші два раунди непогано цілив на зближення дальнім аперкотом по тулубу. Це було насправді так трохи загрозливо. Але вже в третьому раунді Усик це зрозумів, відчув, і він розумів, коли буде йти саме цей аперкот по тулубу. І ручка була, ну, там, де вона мала би бути. Це, безумовно, тішило. Стійка і захист Дюбуа – це, блін, якийсь окремий вид задоволення, тому що реально захист приблизно такий. Я триматиму руки високо і буду сподіватися, що суперник мені буде бити по руках. Якщо ні, у мене є міцна голова. У мене і руки міцні, і голова міцна, щось точно витримає. Ну, слабувато для чемпіона IBF мати десь такий захист, як на мене. І, власне, це одна з тих речей, чому я казав, що я не вважаю Дюбуа елітним супертяжем. Тому що я вважаю, що в елітного супертяжа має бути хороший захист. Тому що супертяжі б'ють. І треба вміти від цього якось, ну, іти, оминати ці удари. Цього в Дюбуа не було. Що сподобалося по Олександру? Було відчуття того, що Сашкові вообще пофігу, як працювати першим номером, другим номером. Він віддав ініціативу Дюбуа. Абсолютно свідомо він це зробив. Типу, ну тому що мені так виглядає, що Дюбуа незручно працювати другим номером на дальній нозі. Він цього не хотів робити. В першому бою Усик пресингував Дюбуа і змушував його працювати на дальній нозі так, щоб ноги просто, блін, разом зводилися. І це було непогано. Тут Усик віддав ініціативу супернику, але це теж було під повним контролем Олександра Усика. Тому що він прекрасно витягував його на себе, він прекрасно розкривав ну, всі помилки, всі дірки в своєму опонентові. І це подобалося. Подобалося те, що Усик адаптивний, варіативний, універсальний. Це було дивовижно. Говорити про якісь помилки, чесно вам скажу, мені здається, цей виступ був близький до ідеального. Тому що якщо ти кладеш панчера за 5 раундів, а сам ти, в принципі, панчером не вважаєшся, ну, по-моєму, це дуже навіть непогано. Усик на дивовижу прекрасно вистрілював дальньою рукою. Як же він відточив цей удар, починаючи з боїв з Тайсоном Ф'юрі. Тому що Тайсон Ф'юрі і дистанція, на якій він працює, вимагає, щоб дальня рука Усика була, ну, от до міліметрів точно, точно проходила куди треба. Проти Дюбуа це вже виглядало набагато простіше, зрозуміліше, і це працювало. Цікавий момент нокдауну.
Під час моменту нокдауну там була ініціатива за Дюбуа. Це він ішов вперед. Це наче мав бути його момент, коли він буквально своїм прямим наче заштовхував Усика туди в канати, в кут. Тобто виглядало так, що ну от зараз Денні покаже, що він може, і якби пішов на розмін, але в розміні один бив, інший ухилявся. І той, хто ухилявся, був правішим, був Олександр Усик, тому що він знайшов шпарину і вчасно вистрілив. Це спрацювало. Це спрацювало вдало, а Дюбуа знову опинився на канвасі після удару ближньою рукою. Далі відразу нокаут. Виглядало все якось максимально просто. Дюбуа важкувато піднявся, Усик прохавав, що момент от зараз треба це робити, і чітко втащив йому дальнім хуком. Удар прекрасний. Те, як Дюбуа склався, за цим можна дивитися, мені здається, 1, 2, 5 багато разів, тому що це виглядає кайфово. Його команда багато виступала, казала про те, що це інша людина, він змінився, все таке. Сергій Лапін сказав правду на прес-конференції. Це ілюзія. Це те, що команда Дюбуа хоче, щоб люди повірили, що це, блін, ну такий уже прям нокаутер і вообще машина. А по факту, ну, чисто фізично машина, чисто технічно машина, але, ну, якась не дуже свіжа, скажімо так. Тому, власне, ну, як на мене, круто те, що все сталося так, як сталося. Але я не сильно бачу сценарію, за якого воно могло б відбутися інакше. Тому що Усик і Дюбуа для мене все ще бійці трошки різного класу. Дюбуа – це хороший, досить впевнений супертяж, а Усик – це елітний спортсмен на рівні не тільки свого дивізіону, але й, в принципі, всього свого виду спорту. Як на мене, різниця відчутна. Наостанок, що я хочу вам сказати, друзі. Круто те, що в такі складні часи у нас є такі титани, як представники Збройних сил України, наші захисники та захисниці. Тому що завдяки їм перемога Усика має якийсь сенс. Піднімати український прапор має якийсь сенс, тому що ми маємо нашу державність. І тому безмежна вдячність усім, хто робить так, щоб наша країна трималася. Це важливо. І при цьому круто те, що у нас є така людина і такий спортсмен, як Усик. Тому що в ці дуже складні часи, ну, кожен його бій, кожен його вечір, ну, це як свято. Це як коли ти маленький і на носі Новий рік, і ти чекаєш на якесь диво. Хоч, окей, да, я не зовсім його чекав, тому що наче все було понятно. Але ви розумієте, про що я. Ну, Усик – це фантастика. Хочеться, щоб ми от цінували його тут і зараз, тому що, як ви розумієте, в спорті йому залишилося, ну, не так і багато. Це фантастика. І ви розумієте, що, ну, Усик – це унікальне явище. Я так собі прикинув, що за останні 100 років профібоксу максимум у 5 країн були бійці рівня Усика. Такі бійці, які би переколотили весь свій дивізіон, а потім піднялися в не свій дивізіон і теж там усіх переколотили. Ну, причому, якщо ми так порівняємо Усика і Ф'юрі, ну, відчуття, що між ними дивізіони 3 було прірви. Людина, яка би не програла жодного поєдинку. Людина, яка би переживала всі ці буремні часи зі своєю країною.
Ну, правда, таких було небагато. Там, на думку спадає Мухаммед Алі, звісно, що, і, ну, це the greatest. Вважаю, що у Мексики було мінімум один-два класних чемпіони. У Британії це Ленокс Льюіс, але тут не сходиться складова з тим, що от буремні часи і країна. Тут просто, ну, нам так пощастило жити в часи, коли є Олександр Усик, але не пощастило жити в часи, коли є велика війна проти ворога. Наостанок, хто ж буде наступним суперником Олександра Усика? Варіанти Джозеф Паркер, варіанти Дерек Чісора, Агіт Кабаєл десь там теоретично, Ентоні Джошуа, в чому я сумніваюся, Тайсон Ф'юрі. От чесно вам скажу, от можете мене захейтити в коментах, але мені здається, що бій з Тайсоном Ф'юрі – це найбільш цікава історія. Тому що в чинному хевівейті з елітних супертяжів, ну, на мою думку, їх прям от елітних-елітних є два – Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі. Чи має це якийсь спортивний інтерес? Для мене немає. Для вас, я думаю, теж. Було дві перемоги, все вирішено. Але думаю, що якщо ми говоримо про останній бій Усика, це буде вже не про спорт. Що йому доводити в спорті? Ну що? Йому немає сенсу нічого доводити. І цей бій буде не про доведення. Це буде просто про якийсь красивий фінал, про ще один великий чек. Розумієте? Побити там умовного Агіта Кабаєла, Джозефа Паркера. Це буде те ж саме, як от зараз проти Дюбуа. Ну, Усик просто зробив те, що мав, забрав непоганий чек на непоганій події. А Тайсон Ф'юрі дасть такого шуму, роздасть такого гімна на останній бій, ну, в не найгіршому значенні цього слова, що, ну, це буде досить, як на мене, цікаво. Тому можете мене хейтити в коментарях, але я все ще думаю, що не існує в світі кращої кандидатури для фінального бою Олександра Усика, аніж Тайсон Ф'юрі. Така моя думка. До речі, що сам Тайсон Ф'юрі думає про бій Усик Дюбуа? Як він коментує його? А що думає легендарний Ленокс Льюіс? Дивіться в ролику за підказкою. З вами незмінно канал Тайк Майсон, моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!